В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Зі святом всіх вас, дорогі отці, браття і сестри. Вітаю святом, яке ми сьогодні відзначаємо, іменуємо Богоявленням. І дійсно, той фрагмент, який ми чули євангельський, і який ми чули і вчора, та й взагалі по життю пам'ятаємо, кожного разу перечитуючи цей фрагмент з життя Спасителя, коли, прийшовши до Іоанна Предтечі на ріку Йордан, Господь вирішує долучитись до народу, до того обряду хрещення. І в цій події ми бачимо, що себе являє вся Тройця. Принаймні Іоанн Предтеча чує, щонайменше Іоанн Предтеча чує небесний голос Бога Отця, бачить і Святого Духа, який сходить на Ісуса Христа у вигляді голуба. І зрозуміло, що головною постаттю є сам Христос. І в цьому сенсі Христос є дуже послідовним, бо Він саме цей момент ставить такою відправною точкою для свого подальшого соціального, суспільного служіння, свого виходу на проповідь Євангелія. Господь притримується традицій свого народу, бо тоді був дуже твердим і сталим звичай, що тільки той чоловік, який досягав віку 30 років, мав право говорити до народу, мав право вчити, повчати. Господь, досягнувши цього віку, виходить до народу з словам проповіді Євангелія. Господь ніколи не поспішав. Він робив це вчасно. Згадаймо той фрагмент, коли він був запрошений своєю матір'ю Марією на весілля в Кану Галилейську, і коли дійсно потрібно було виручити людей, зробити якесь чудо, щоб допомогти на весіллі. І коли він все ж таки зглянувся на прохання матері, він все ж таки зауважував: «Ще не прийшов час мій». І в цій події Богоявлення ми бачимо, що відкривається щонайперше перспектива для тих всіх людей, які зустріли Христа, починаючи від того дня. Не всі, зрозуміло, вони увійшли до Євангелія. Не всі, напевно, ті зустрічі зі Спасителем за його земного життя змогли зафіксувати євангелісти. Напевно, запам'ятались найбільш яскраві моменти цього життя, земного життя Спасителя.
Але це свято відкриває значно ширшу перспективу, тому що Господь прийшов, щоби плідно попрацювати не лише в цей період. Він прийшов для того, щоби всім людям подарувати це світло. І сьогодні це світло ми святкуємо. Сьогоднішнє свято Богоявлення є саме святом світла, святом просвічення. Бо Господь розумів, що тільки той, хто прагне, щиро прагне долучитися до світла, він і шукає можливостей знайти надійне підґрунтя для цього. Просвічення, а це є друга назва сьогоднішнього свята, просвічення, воно обов'язково передбачає внутрішню роботу над собою. Однієї волею Божої недостатньо. Господь розумів, що аж надто багато часу потрібно багатьом людям, щоби пройшло це перетворення, щоби відбулась якісно ця зміна. І ті люди, які віднаходили в собі ці сили, які справді намагались всім серцем, всією душею довіритись Богу, вони і були спроможними на багато що. Богослужіння цього свята, яке ми чуємо в тих чи інших моментах, молитвах і в чині освячення води, нам нагадує те, що такими людьми були, зокрема, Ісус Навин, а разом з тим і Мойсей, які свого часу, отримавши повеління від Бога, йшли тим маршрутом, який здавався би нелогічний. Вони йшли до обіцяної землі, до води, яку не знали, яким чином вони перейдуть. Але Господь, бачачи віру принаймні провідників і багатьох з народу, здійснює ті чуда, коли вода розступалася перед ними, Червоне море, а разом з тим і ріка Йордан, з тими священниками, які несли ковчег завіту. Господь здійснював це чудо заради людей. Він вів їх, Він був їхнім керманичем, провідником, і Він вкотре підтверджував вірність своїй обіцянці, обітниці, яку він давав ще з давніх давен Аврааму і іншим багатьом. Господь приводив людей до нової землі, але внутрішня сторона інша, як і в кожному церковному таїнстві. Це таїна і таємниця. Справа в тому, що це свято Богоявлення відкриває ту глибоку перспективу і є глибоко символічним для кожного з нас. Бо ті води, які переходили тоді ще євреї, ізраїльський народ, Вони є символом майбутнього переродження в іншій воді для кожного з нас у нашій купелі хрещення. Той новий берег є символом нового життя, нового початку. І коли ми розуміємо, що ця таїна залишається таїною, як би ми собі не розуміли, що нам багато що зрозуміло у всіх таїнствах церковних, все ж таки це той момент глибокий таємничий, коли є я, коли я немічний стою перед Богом, але Богом люблячим, справедливим, тим Богом, який знає, в який спосіб допомогти нам, який конкретно знає, чого ми потребуємо в той чи інший момент. Він знає цей рецепт, як ніхто на світі. І тому завдяки хрещенню ми отримуємо той необхідний доступ до головного джерела благодаті в всіх інших таїнствах, а часом і в інших священодійствах, які ми маємо в церкві. І тому не дивно, коли ми, вслухаючись в ці молитвослів'я, які вже читали вчора і сьогодні, ще будемо читати в чині великого освячення святої води, як багато ми паралелей можемо почути, які відносять нас думками до Святої Євхаристії. Це дуже характерно і зрозуміло, тому що Дух Святий живить, підтримує, дає нам сили і наснаги, щоб ми самі працювали над собою і таким чином просвічувались, таким чином робили оцей внутрішній поступ і крок назустріч до Господа. Сьогоднішнє свято є дуже знаменним, додатково знаменним і урочистим у зв'язку з тим, що свого часу в цей день, 6 січня 2019 року, наша Православна Церква України отримала Томос. Але ще більш важливою подією тоді було, ще більш важливою, саме спільна літургія духовенства, предстоятелів Української і Константинопольської церков, а разом з ними і іншого духовенства, коли вони всі об'єдналися у спільній чаші. Це той символічний момент, коли розпочалась нова сторінка історії нашої церкви, Православної церкви України. І в цій церкві всі ми якраз покликані плекати цю єдність, робити від себе ті необхідні кроки, щоб Принаймні всі, хто біля нас, тягнулись до Христа, тягнулись до того світла, розуміли, що цей Божий подарунок є для багатьох і бонусом, щоби воно було підкріплено нашим таким особистим поступом, нашим особистим якимсь відомим тільки Богові внутрішнім подвигом в честь Йому, щоб ми намагались вмотивовувати себе до добрих справ, шукати нагоди поспішити ближньому, йому на благо. Щоби всі наші зусилля в кінцевому результаті увінчались тим, щоб ми, подібно Іоанну Предтечі, який був присутній на цій події, яку ми сьогодні святкуємо, хрещення Господнього, який чув слова, які читав диякон, щоб ми у свій час, кожен у свій час, почули ці благодатні слова, які всі батьки, люблячі батьки, кажуть в тій чи іншій формі своїм діткам. Ти син мій, чи ти дочка моя улюблена, у тобі моє благовоління. Амінь.